Вітаю! Українська література, восьмий клас. Тема нашого уроку – засоби сатиричного зображення образу Герасима Калитки в трагікомедії «Сто тисяч» Івана Карповича Карпенка-Карого. Запишіть тему уроку. Епіграф до уроку. Грошей багацько, а щастя мало. Народна мудрість. Повторимо те, що ми вже знаємо про цей твір. Перша редакція комедії мала назву «Гроші». Чому саме гроші? Яким чином наведені прислів'я характеризують Герасима Никодимовича Калитку? Ось прислів'я. Коли гроші говорять, правда мовить. Хоч у голові пусто, аби грошей густо. Від багача не жди калача. Багатий не любить давати. Совісті менше, а грошей більше. Поясніть, будь ласка. Як гроші чи їх відсутність вплинули на Савку? Добре, давайте разом. Савка ладен запродати душу дияволові, тільки б розжитися грошима. Як бачимо, не в ім'я духовних цінностей, як Фауст, а лиш би гроші дав. Тобто переступаються усталені моральні норми, своєрідне табу народу. Савка переступає закон, участь у шахрайстві, замахується на чуже життя, життя Калитки. Як же багатство вплинуло на Параску? Добре. А тепер давайте подумаємо, чи можна ось ці образи Герасим, Савка, Параска вважати комічними? Так, звичайно, в комічних образах викриваються негативні суспільні або побутові явища, висміюються людські вади, негативні риси характеру. З кого ж насміхається автор твору? Із Савки, Герасима, підкреслюючи їх заперечливість, відчайдушність у гонитві за легкою наживою. Що і як висміює митець у п'єсі?
П'єса «Сто тисяч» є сатиричною комедією, тому що в ній гостро висміяно глитая Калитку, його жадобу до наживи, шахрайство, крутійство, скнарість, лицемірство. Які ж засоби комічного вам відомі? Давайте повторимо. Отже, засоби комічного. Гротеск. Це художній засіб, прийом, що ґрунтується на свідомому перебільшенні, контрастах трагічного і комічного, де реальне в житті переплітається з фантастичним, страшне з незвичайно смішним. Іронія – це троп, приховане кепкування, глузування. Також уживання слова в оберненому протилежному значенні. Наприклад, із серйозним виглядом удавано стверджують протилежне тому, що думають насправді, про якесь явище чи людину. Іронія може бути доброзичливою, сумною, злою, дошкульною, гнівною. Дошкульна, гнівна іронія близька до сарказму. То що ж таке сарказм? Це троп, глузування над людиною, державою, діяльністю організацій, що ґрунтується на почутті переваги мовця над тим, про кого чи про що він пише, говорить, чи до кого він звертається. Буває їдким, викривальним, гірким. Сарказм близький до іронії. І на кінець сатира. Вид художньої літератури у прозі чи віршах, де зображення здійснюється через різке осміювання, критику всього негативного. Об'єкт висміювання часто малюється в перебільшеному, смішному чи комічному вигляді. У вузькому значенні вірші з таким змістом. Ми вже знаємо, що трагікомедія «Сто тисяч» – це сатира, бо там висміюється глитай Калитка. В чому ж полягає сміх над Калиткою? Ну, спочатку це поєднання різних стилів. Погляньте, використання такого біблійного стилю і звичайної простої розмовної мови. Ищите и обрящете. Сьогодні нема, завтра нема, післязавтра мільйон.
І водночас Герасим Калитка може говорити нормальною людською літературною навіть мовою. Ох, земелько, свята земелько, Божа ти дочечко, як радісно тебе згрібати докупи в одні руки. Приобрітав би тебе без ліку. Легко по власній землі ходить, глянеш оком навколо, все твоє. Там череда пасеться, там орють на пар, а тут зазеленіла вже пшениця і колоситься жито. І все то гроші, гроші, гроші. Ось як говорить Герасим Калитка. Він дуже любить землю, але земля для нього лише для збагачення, лише для грошей. Також зображуються у творі комічні ситуації. Які ж саме? Ну, наприклад, розповідь Савки, як він ходив до нечистого по гроші. Або як невідомий показував Калитці нібито фальшиві гроші. Ми ж добре знаємо, що там фальшивих не було, тому Калитка їх і не побачив. Поєднуються у творі і різнорідні поняття. Погляньте. Тільки коти в таку пору сидять у хаті на печі, а робітники та собаки на дворі повинні бути. Сміх викликає і саме прізвище характеристика головного героя. Що таке калитка? Калитка – це гаманець, торбинка для грошей. Ось вона, бачите, на картинці. Народні прислів'я, приказки, фразеологізми жартівливого характеру теж використовуються в цьому творі. Наприклад, обіцянка – цяцянка, а дурневі радість. Хоч голий та веселий. Поживишся скипкою, як собака мухою. Що не кажи, а у нього є зайці в голові. Філософські узагальнення героя. Бери і в свого, і в чужого, каже Герасим Калитка. Лупи та дай. Гріх у неділю снідать. Худобу ганять в праздник гріх. А на свої не будуть пить, від своєї, кажуть, у грудях пухне. І все це, звичайно ж, викликає сміх. Хоч і є трагедія у цьому творі.
Також використання гіперболи. Подивіться, будь ласка. Така з їжа, така з їжа, що й казать не можна. Повірте, з млина привезуть пуд тридцять борошна, не спієш оглянуться, вже з'їли. Настане день, то роботи не бачиш, а тільки чуєш, як губами плямкають. Отак гіперболізовано думає і говорить Герасим Калитка про своїх наймитів. Або мене вже ці думки зовсім іссушили. До того додумаєшся, що іноді здається, наче хто вхопив тебе за ноги і крутить кругом себе. А вони до того байдужі, тільки й думають їсти і спать. І жируть, і жируть, як з немочі, а сплять, як мертві. Бачимо, що Герасим Калитка, прийшовши до себе після спроби самогубства, не звертається до Бога, не дякує за порятунок, а говорить краще смерть, ніж така потеря. Отже, автор зображує згубний вплив грошей на людину, яка, втративши важливі людські цінності, любов, повагу, дружбу, милосердя, щедрість і не усвідомлюючи цього, перетворюється на людину бездуховну, тобто таку, яка не бачить свого життя без матеріальних цінностей. Отже, автор засуджує силу, яка перетворює людину на ненажеру, яка викорінює з душі людської те добре і святе, що заложив туди сам Бог. І сила ця – гроші. Але водночас утверджує ідею духовності як основи людського життя, показує нам, до чого може призвести людська жадібність. І показує все це в сатиричному плані. На цьому я урок закінчую. До побачення, всього доброго!